Попри те, що чимало українців продовжують асоціювати туберкульоз з бідністю, нетрями і тюрмами, він вже давно не є специфічною недугою антисоціальних елементів, говорять фахівці. Причому найбільшу загрозу його розповсюдженню несуть самі люди. Чимало пацієнтів з активною формою туберкульозу просто не усвідомлюють, скільки шкоди вони приносять собі і оточуючим. За словами фахівців, їм це загрожує тяжкими ускладненнями, а іншим – зараженням. За рік недужий на сухоти може інфікувати від десяти і більше чоловік.
Эффективность лечения на одну треть всего-навсего зависит от э, врача. Две трети лечения зависит от самого приверженности больного к этому лечению. Ведь лечи... болезнь легче предотвратить, чем лечить. И э, то, что здоровый образ жизни, питание, положительные эмоции способствуют тому, что не развивается туберкулезный э, процесс. А своевременное обследование приводит к тому, что э, лечение проходит менее, более менее затратами.
Спеціалісти наголошують, їх завдання – виявити і попередити тяжку недугу. Тому основна мета місячника боротьби з туберкульозом – охопити дослідженнями якомога більше людей. Участь у профілактичних заходах у Дніпропетровську беруть всі медичні установи. У центрах первинної медико-санітарної допомоги фахівці безкоштовно проводять загальний огляд, роблять флюорографію та лабораторний аналіз мокротиння. У разі необхідності пацієнтів направляють на більш детальне обстеження.
За первую неделю проведения месячника было принято около шестнадцати с половиной тысяч обратившихся, из них фтизиатрами около девятисот человек. Из всех обратившихся было выявлено с подозрением на туберкулез сорок четыре человека, с онкозаболеваниями одиннадцать человек и с неспецифическими заболеваниями легких сто тринадцать человек.
Допомагають у діагностиці хвороби і пересувні флюорографи. З одинадцятого березня, відколи у Дніпропетровську стартував місячник боротьби з туберкульозом, вони вже здійснили сім виїздів. За цей час лікарі обстежили майже сімсот пацієнтів і підтвердили три випадки недуги. двадцять другого березня шанс пройти безкоштовне дослідження буде у тих містян, котрі опиняться поблизу Березинського ринку з дев'ятої до тринадцятої години. Альона Вєтрова, Дмитро Лугвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.